Вітаю вас! Сьогодні продовжую тему Голого короля, яку я порушила в одному з попередніх дописів. Можливо, ви вже бачили фільм «Дружина». Які почуття він у вас викликав? У мене змішані, від обурення до співчуття. Я не злилася на чоловіка, хоча він у фільмі нібито негативний персонаж, я йому більше співчувала. Я злилася на жінку, бачила себе в кожному її прояві і обурювалася. Ну як ти можеш це чинити? Це назва мого допису сьогодні. Я є людиною, яка бере на себе багато відповідальності. Можливо, саме тому в моєму житті все склалося досить непогано. Але ми, жінки, настільки часто перегинаємо палицю з цією нашою силою, тягнемо все на собі, вивозимо, витримуємо і врешті забуваємо про тих, хто поруч. Чи не забираємо ми у них шанс подорослішати? Чи не залишаємо їх слабкими і нездатними? Моя подруга з класу прожила в подружньому житті майже 35 років. З оглядкою на минуле вона шкодує, що свого часу дала чоловікові лише відповідальність за заробіток грошей. Вона не лишила йому повноважень у сімейних справах, не дала йому шансу співпрацювати і разом дорослішати, залишаючи його маленькою розбещеною дитиною, яка не знає, в який клас ходить донька та куди поділися нові шкарпетки. Знайома історія, правда? І справді, навіщо чоловікові зайві повноваження? А раптом не впорається? А взагалі, хіба чоловіки здатні на те, на що здатна жінка? Він же заробляє. А якщо ні, то намагається. А раптом йому не сподобається, якщо я перестану бути дбайливою і приймаючою мамою і кине мене. Хіба не так ми думаємо? Герой фільму «Дружина» був справжнім нарцисом. Навколо нього обертався весь світ. Він був як дитина, а жінка як його мати, що любить його безумовно. Любити безумовно – це про що взагалі? Про те, щоб ставитися до дорослого як до дитини? Захоплюватися інфантильністю, замовчувати слабкість і робити вигляд, що все нормально, не йти на конфлікт, казати, що король одягнений, коли він насправді голий. А далі що? Я сама в свій час тягла на собі купу всього і пишалася тим, що я прекрасно справляюся. Злилася на чоловіка за те, що не співпрацюємо, але зробити нічого не могла, бо потрібної мови не знала.
Боже, ти така чудова мама і так прекрасно з усім справляєшся, підмачував мій чоловік. Якій жінці це б не лестило? Ми ж такі собі конячки поклали на спину дітей, роботу, дім, чоловіка, добробут і тягнемо. Ще й пишаємося собою. А потім приходить день, і ти думаєш, а навіщо мені цей чоловік? Колишня близька людина перетворюється на тягар. Ти така вся крута, виходиш у самостійне плавання з дітьми, добробутом та силою, а чоловіка за борт. І плаває він так собі, бо ти в свій час не дала йому навчитися. Ми хіба не маємо стати один одному друзями у подружжі? Хіба дружба – це не про чесність, довіру та безпеку? Хіба коли ми замовчуємо щось та підігруємо слабкостям інших, це чесно? Це безпечно для людини? Ні. Я в кінці кінців кинула свого чоловіка, як це зробила і головна героїня цього фільму. Мій чоловік не оговтався досі від моєї зради. Головний герой фільму просто відразу помер. Коли ми розлучалися з моїм чоловіком, він якось сказав: мене завжди цікавило питання, навіщо я тобі? Навіщо ти за мене вийшла? Запитав чоловік з фільму «Дружина» після того, як вона вирішила з ним розлучитися. Чи це не питання до двох? Але чоловіки запитують, бо звикли, що відповідальність за все на жінці. Цікавий фільм, який показує, до чого приводить брехня. Але хто в цьому винен? Жінка, яка дозволяє, чи чоловік, який користується? Чому ми обидва не беремо на себе відповідальність за стосунки? Бо живемо як вміємо, як звикли, як зручно. Живемо, поки пружина не трісне від напруги. Як наші діти стануть будувати стосунки зі своїми парами? Впевнена, краще, ніж ми, бо живуть зовсім в іншому інформаційному просторі. Так, будуть у них свої помилки, куди ж без цього, але еволюція в стосунках в порівнянні з нами нікуди від них не дінеться. В цьому я впевнена на всі 100%. Коли моя подруга своїй доньці якось докорила тим, що та залишила малих дітей з їхнім батьком, а сама поїхала з подругами гуляти, та їй відповіла: «Мама, у моїх дітей є батько, який має відповідати за них так само, як і я». Ось вам еволюція жінки та стосунків. Чи стануть чоловіки недочоловіками від того, що візьмуть частину наших справ? Ні. Вони стануть тільки сильнішими, згодні, як стали ми в свій час. З вами сьогодні рефлексувала Ларіса Гуріна.